Так, я чекаю вас, давай.
Я можу сосалку вкачати.
Ну давайте хтось почне, хтось з
Ой, ну це руїн
Я
бочкою може?
лінії, я думаю.
столкну.
Людинка з бочкою?
Да-да-да-да-да-да. Да-да-да, поїхали.
Кидаю, мене буде ще граната.
Да, я йому в'їбала дам. Дякую.
Ой, ФП для нашого керрі гравця.
Для папи харба треба.
У.
Oh my God, oh my God.
Забий хуй тоді. Веди пачку, я заберу, заберу, бо ще...
Угу, да.
Ой, йоп твоя мать. Тяни, може, її під тавер? І зал...
Вже, вже йде, вже йде,
А убить
Можемо владі.
бо тут...
цього чела, да-да-да-да-да.
<laughs> Тут просто, тут просто тут десь рівнів десять, блядь, у нас е, з цих пачок.
Всі твої.
А, їбать, реально?
Да, бо...
Цього теж.
Піздець, Ромчик, це дуже великий вчинок від тебе, я вахую.
Господу помолімось, Господу помолімось.
Sorry, не вийде нічого.
Все нормально, нормально.
А ти потім скиглити не будеш, що в тебе X P немає на саппорті?
Чого? Все нормально? А що, я, мене? Я все одно здох, він потратив гранату, ману. Я нічого там не робив.
Хорош, Петро.
Все, заєбісь.
Ромчик, дивись. Я зараз буду на нього нападати, дивись.
Так, блядь, ти кажеш пулити і нападать.
Добре, добре, Ромчик, дивись. От зараз буду нападати, добре?
Почув. Ховать буду? А, о.
Ой, і ми його йобнемо відразу.
Ні, забій.
Щит буде за дві секунди. А цього чела?
І цього теж.
Він смішний, думає, що я тікати буду, блядь. Ти мені похуй, мужик, блядь. Я з млина нахуй. Все, давай.
Ми його можемо бити зараз.
Ну я... Давай, ми...
А я можу тепнути Сміт?
А, конечно, конечно.
Да, давай.
Там С Д стоїть.
Да, да, конечно.
Ні, ладно, поки.
Бачиш?
Ти можеш все, Петро.
Падло.
Я не проти.
Дивись, дивись. Петро.
Поїхали, я, я, я боєць.
Я хочу Хускара.
Я теж хочу Хускара. Граната за п'ять секунд буде. Є катапульта, кидає гранату. І без...
Nice.
Бля, я б собі, звісно, стакнув ще й зафармив.
Давай.
Ні-ні-ні, мене форму закинь. Ромчик.
До вас Тускар може тебе натиснути обережно.
Ні!
Ах ти ж. Так навіть ліпше, до речі.
Та ми вбили це. О, а що це він робить? Що
Мені...
On my way, on my way.
це долбойоб робить? Дозволяє собі нахуй.
Banana way, banana way.
Ти живеш? А, там.
Я, я, я норм.
Ні, там просто.
Go, go.
Давай, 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 я не йду нікуди.
Давай.
Стан три.
Оу.
Йоп.
Я в ахуї, що я побачив.
Ну хто ж знав, що він як єблан піде? Ну хто ж знав, що він єблан?
Tower, tower, tower.
Давай допоможемо.
Banana way.
Фіксуємо. Паранавей.
Піздець, ти тварь! Торнадо не влучив, tower забрав, я в ахуї з тебе просто, мужик.
Пиздец, просто пиздец.
Що, вони все? Ти бачиш, я tower заласхітив, дивись, що вони зробили.
А, все?
Все? Питання?
Хе-хе. Прикольно пограла.
Чекайте, а що сталося? Я альтабнувся.
Боти їбані написали. Я ж казав, що, блядь.
Хочу вард глянути. Хоча.
Та лоту стільки за робити.
Клок. Клок ТП на базу.
Не, ну якщо там буде прям дохуїще стіків, я думаю, він здохне. Стаків, я думаю, він здохне.
Да що це за damage, блядь?
А на...
Ти <clears throat> теж здох, Ромчик. Нас пуч шостого рівня на лінії, якщо що, по, по роуму побігав.
Проблема полягає в тому, що у нас ніхто не може топ качати нормально, тому що там морф
Блядь, це жарт?
Та, та чому?
постійно.
Ну, забудь взагалі на топ. Я трійку плюс топ будеш відпушувати.
Смайлічки.
Боті теж можна. Так, клок.
Хука, я хукнув.
Хукнув.
Треба твого.
Допоможи? Похуй. На kill.
Я йду на брейкер теж, ще не
А так
Да, да, іду.
клакаю.
що, Ромчик, давай далі за ним.
Да, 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 я йду, я йду, Ромчик, я з тобою, я сповільний.
Я теж, я теж тут. На брейкер біжу.
Хлопці, позаду є допомога?
Да, і ми йдемо.
А, ніхуя.
Біжу. З ласо.
Ліворуч. А, він долбойоб.
Ай.
Nice.
Мужики, я вже знизу качаюсь, sorry.
Охуєнно. Sunstrike. Зачепиш лосо?
Да-да-да.
Інвокер з торнадо.
Мене хукнули.
Я біжу до вас.
У мене немає мани.
Там нема куди тепнути вкати.
Блять.
Хлопці, треба мені позаду допомога.
Я здох, я здох.
Ой, осе натисли.
У нас все дуже хуйово, да, натисус.
Є ультрапанга?
Виходимо? Да, да, да.
Вийдіть, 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 все, вийдіть, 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 вийдіть.
Виходьте, виходьте, хлопці. Я, як ти хочеш, щоб я вивіз, я не розумію.
Владне, владне.
Опа.
Вбити.
Добре.
Сука.
Морфа чіпляю.
Да, йду. Подовжив. Все, треба, треба, треба затаймити стан, бафік.
Вбити, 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 вбити.
Морф.
Та здох ти, долбойоб, блядь!
А.
Може, кидати треба.
Морфа, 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 ми б'ємо, ми б'ємо, ми б'ємо.
Куди ти їдеш, Антон, блядь?
Дав хекс.
З'їв.
Ай, вбити беджа.
Є? Є? Не можемо.
Як він заїбав мене, бля.
Back, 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 трошки, трошки back.
Хуйня, хуйня, back, back, back.
Він low, він full H P, він full H P, мужики, він full H P, треба вийти прямо
Да, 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 треба
Це nice, nice,
зараз.
вийти, я без хп.
це охуєвший fight вийти. Ми все супер зробили.
Тепер mid дав.
Везу на вас, везу, hex, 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 hex!
Мене хаває пуч. Я станю, виходжу.
Ласо дам, ласо дам морфа.
Давай.
Давай, вези.
Ой-ой-ой-ой-ой. Nice, далі.
Nice! І цього теж.
Nice!
Блять, це смайлі нахуй.
Пацаны, ебить русских! Працювати, щоб лінії пушились.
Окей, окей, окей. Давай, давай.
Ласо нема, мужики.
Мені дуже хуйово, я здох дуже швидко.
Да, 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 да. Ну, back.
Я теж.
Вони зараз Рошана заберуть, Рошана заберуть зараз.
Ахуєть. Nice damage героя, блядь.
Два байбеки натисли.
А ми не можемо так взагалі.
тридцять сім, сорок п'ять.
Я в позиції, я в позиції, я стрибаю на морфа.
Іду. Вбити морфа, вбити морфа, вбити морфа!
Піджака, піджака.
Морф.
Ну, блядь.
Во-во-во, двох.
Help?
Бафік, поки не можемо ніяк. Взорвався морф, треба, треба час, мені треба трішки часу.
Я вмер. Блять,
У нас бай нема на
Все
морфа не добили.
фінік.
нормально, все нормально, нічого страшного, нічого страшного не сталося.
Я байбекався.
Він без мани, він без мани.
А. Бити його, бити його, мужики, просто скілами, просто скілами їбаште в нього.
Брейкер. Help Феніксу є?
двадцять п'ять секунд ласо.
Я стриб... можу стрибнуть, да. Блять.
Морфа стрибаю.
Я трішки вийшов, я трішки вийшов, я не можу допомогти поки баф.
Я просто.
М-м, Сатанік, прочекати сатанік, прочекати сатанік.
ДБшка, ДБшка, хлопці.
Угу.
Іду, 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 іду. Я не можу стрибнути три секунди cooldown, мужики, я не знаю, як ви хочете.
На мені пуч.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, бля.
Блять, це Роман Скеля Паскевич.
Далі, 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 я йду на інвокера, інвокера, допомогти з інвокером.
Добити б їх тільки, хлопці. Інвокер, інвокер ззаді.
Hex, hex, hex.
Угу.
Байбеки, байбеки, обережно, обережно, байбеки.
Вийти, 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 вийти,
Вийди,
Байбеки
вийти.
вийди, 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 вийди.
натисли. У нас немає спелів.
Бити кріпі, можете пешитись.
Пацани, не помріть зараз. Я під, під push натискаю.
Не поспішайте, не поспішайте, мені летить...
Мене пугно.
Я натискаю.
Пуджа, пуджа, можемо?
Вбивати, вбивати, пацани, треба вбивати. Пуджа.
Після бая пудж.
Везу, везу, везу під базу.
Треба ще.
Розбийте хуйню, розбийте хуйню.
Інвокера можемо?
Обережно.
Ні, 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 не можем, не можем, не можем.
Бафік, обережно.
Окей. Окей, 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 окей.
Обережно, обережно.
I need help? Блін, ну вони дуже довго мене вбивали.
Мужики, я вас благаю, не треба дайвити нікуди, ми ж граємо від трона.
У нас є.
Ну, у мене нема ульти.
У нас, у нас є батрайдер, дивіться. Марфа вбиваємо, гра виграна.
Да, це правда.
Чекайте,
Можна його зараз.
Стрибнув морфа.
Клок
чекайте.
Дивись, я, я зараз.
спамить віжн.
Морфа.
Захекшу, захекшу!
Морф після.
Брейкер.
Ультанув, вийти, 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 вийти!
Мене фі, фі, цей вбиває.
Інвіз є в тебе нейтралка, нейтралка на Феніксі.
Ні, да, да, я знаю, знаю, знаю.
Та блядь! Є hex, є hex в героя.
Блять.
Є hex!
Ні, він в БКБ.
Нема.
Проїбали.
Тихо, тихо, не проїбали, релакс.
Г Г.
Проїбали.
Бля, що ж мені blink збило?
Ну, ми старались, гарна гра вийшла, все.
Ну, anyway, гарна гра, згоден. Трохи unluck.
Да, пограли, пограли прикольно.
<laughs> Якраз ти, як я хотів на годинку.
Блять, йобаний хайграунд, нахуй ми туди пішли, блять.
Да ми не там гру проїбали.
Ні, ми не там проїбали гру.
Ми хуйово просто мов, ми пікофи не робили.
Ми, ми саме там, ми, ми поїбали гру саме там. Коли ми на ХГ зайшли, вони Рошана забрали фрішно, і ми не могли грати після цього.
Ні, ні.
М, окей.
Ніхуя робити.
Ми, пі- ми всю гру могли пікофи робити, ми просто в- треба було варди на пікофи поставити. Вони всю гру інвокер спліти, всю гру клок спліти, всю гру ДБшка сплітила. Ну, anyway, гарна гра.
Ми робили пікофи, де ми могли, мені здається. Я не бачу, де ми ще могли що робити.
Машна пішла.
Оп-оп-оп. Дякую всім, всім за гру.
У них, у них п'ятисоті ранги у всіх, двісті
Га-га-га-га.
Да, да, я ж кажу, там чели тринадцять-п'ятнадцять тисяч.
п'ятисоті ранги.
G G, G G.
Ну ладно, тринадцять.
Все, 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 дякую за ігри, давайте, хлопці.
G G, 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 bye-bye.
Давайте.
Давайте, всім гарного вечора, бебе.
Пока.
А що, ви в кастомку йдете чи ні?
Бабам.
Не, я паблік.
А.